Перше запитання: що було змінено в останні місяці в системі водопостачання зараз?
До широкомасштабного вторгнення Російської Федерації водопостачання Покровської та Мирноградської громади було з Південно-Донбаського водогону. З 19.02.22 року був пошкоджений рашистами трансформатор першого підйому Південно-Донбаського водогону. І та компанія «Вода Донбасу» переключила на альтернативне джерело водопостачання, це Карлівське водосховище, яке 25.05.23 року було зруйновано греблю в результаті бойових дій, та після чого було прийнято рішення фахівцями департаменту Донецької обласної військової адміністрації та сумісно з Покровською міською військовою адміністрацією перехід на альтернативне джерело водопостачання, це на очищену шахтну воду. Також було прийнято рішення в установленні графіка, який на даний час діє. Це 3 доби на Покровську громаду та 3 доби на Мирноградську громаду. Також використовується один день для технічних нужд компанії «Води Донбаса». Даний графік діє, люди забезпечені водою. Да, ми би хотіли, щоб обсяги води були у нас набагато більше. Ну, на даний час, поки вирішуються питання з Карлівським водосховищем, ми маємо таке постачання. Також хотів би подякувати нашим громадянам, які пробурили більше ніж 200 свердловин для загальних потреб, які зараз на даний час в роботі по Покровській територіальній громаді. І за кошти місцевого бюджету хотів би також окремо подякувати Покровській міської військовій адміністрації. КП «Покровськводоканал» вибурив та облаштував приблизно 50 свердловин. Це громадські свердловини для загального користування.
Мені здається, дуже важливо також технічне обслуговування, щоб було належне, да, в системах водопостачання. Як часто воно проводиться, технічне обслуговування і взагалі огляди систем водопостачання?
Працівниками КП «Покровськводоканал» щодня в ході робочої доби проводять обходи водопровідних та каналізаційних мереж. На виявлення витоків ми зменшуємо втрати води, і також це дає нам і економію водозабезпечення На дальнейшее це именно для граждан Покровська.
А які заходи вживаються для, скажімо так, запобігання аварійним ситуаціям у системах?
На даний час комунальне підприємство проводить планові ремонтні роботи і вже виконано дуже багато. Це, наприклад, по вулиці Раскової була заміна трубопровода у нас Д-63 ПЕ 245 метрів та оборудовання колодязя. Також були виконані роботи по вулиці Орлика, це 193 метри заміни водогону нашого. Також були виконані роботи по вулиці Степана Бовкуна, це 245 метрів заміни водопроводного водогону. Академіка Корольова були виконані роботи, це 395 метрів заміни питного водогону. Та сама масштабна робота, яка виконана нашим підприємством, це була робота по вулиці Привільна. Там було замінено 1300 метрів водогону. До цього часу такі роботи наше підприємство не проводило по заміні такі ділянки з такою протяженістю. Ну, все виконується наразі сталого забезпечення водою мешканців.
Яким чином ви співпрацюєте з мешканцями, щоб отримати їхню відповідь, їхній фідбек, можна так сказати, щодо водопостачання взагалі в місті?
Мешканці Покровської територіальної громади завжди можуть звернутися до нашого підприємства з питаннями та до мене особисто. На даний час робимо зустрічі зі старшими домів. Це зараз ми провели три зустрічі. Наш КСН організувала це. Займаємося з мікрорайонами. Це Лазурний, <clears throat> Сонячний, Шахтарський, Южний. Та також ми виїжджаємо на зустрічі в старостинські округи, де проводимо зустрічі з мешканцями. Вирішуємо таким чином загальні питання, які постали перед нашим підприємством, що турбує людей на даний час. Да, є де нам працювати ще в цьому напрямці. Проблеми в цьому не виникає. І завдяки І контакт-центру, який акумулює всі заявки від мешканців. Люди мають гарний доступ і получають відповіді на всі питання.
Чи є плани щодо заміни старих трубопроводів, які залишились? Я впевнений, їх небагато.
Повномасштабна агресія Російської Федерації внесла корективи в роботу нашого підприємства. Но то, що ми плануємо, воно є, і є плани на ближайші 1-2 місяці. Це ми плануємо замінити по водогони по вулиці Самарській, це приблизно 200 метрів 63-ї труби. Також будуть продовжені роботи по Степана Бовкуна та вулиця Тюленіна. Найбільшим у нас проблемним участком являються це каналізаційні мережі, в яких ми плануємо зробити заміну більш ніж 1800 метрів колектору, який має протяжність по захисникам України вдоль цієї вулиці. Цей колектор, він збирає з тебе, приймає стоки по двом мікрорайонам і передає вже на очисні споруди на місто Мирноград. Тобто такі масштабні проєкти, вони намічені, і також хотів би зазначити, що для виконання заміни такої ділянці іменно по каналізаційним мережам нам потребує фінансова допомога Покровської міської військової адміністрації. Ці розрахунки вже зроблені на матеріали і на виконання робіт. Вони складають приблизно 7,5-8 мільйонів гривень. На даний час йде обговорення цього проєкту. Ну, на мою думку, ми зробимо все для виконання цього проєкту.
А які взагалі фактори впливають на відсутність водопостачання в деяких районах міста?
На даний час, коли наше підприємство отримує воду з альтернативних джерел, у нас є остра така недостача об'ємів води, яку ми мали раніше до війни. Сама надобність Покровської громади приблизно 18-21 тисяча метрів кубічних води на добу. Ми, згідно графіка затвердженого, на даний час отримуємо приблизно 8-10 тисяч метрів кубічних на добу. І так як йдуть розриви водопостачання 3 день технічний на 3, Виникають технологічні проблеми, це в опресовці водоводів, загрузки водоводів, недостатньо об'єму води, які нам потрібні, щоб забезпечити всі ділянки наших мереж і в найдальні, які у нас є по старостатам. Це все і приводить к тому, що є частина населення, до якої ще не надходить тиск, який потрібен їм для загального користування.
Які плани на майбутнє щодо розвитку і модернізації такої системи водопостачання в Покровську?
Наше підприємство віддає перевагу це усунення аварійних заявок, заявок мешканців, ті, що надходять нам через кол-центр, ті, які ми самі виявляємо, ті плани, що ми поставили раніше, це модернізація і установка, <clears throat> це водопровідні мережі по вулиці Захисників України, це установка насосної станції, це на наш водогін. Ці проєкти ще були, розсматривалися з кінця 2021 року. Ну, я думаю, вони будуть у роботі найближчим часом. Ми також плануємо і забезпечити населенню, яке проживає у частному секторі, необхідним тиском і об'ємом води при установці цієї насосної станції. Це ще, я повторюсь, по вулиці Захисників України. Ми збиралися ставити нову насосну станцію.
Дякую вам за цю розмову. Я був дуже радий з вами поспілкуватися і радий, що вийшла дуже цікава розмова.